Засіданні після обговорення більшістю депутатів від загального складу Ради, крім випадків, передбачених цим законом. У Законі України про місцеве самоврядування передбачено тільки один випадок, коли рішення приймається шляхом таємного голосування не менш як двома третинами депутатів від загального складу Ради, а саме дострокове припинення повноважень селищного голови в порядку частини третьої статті сімдесят другої. Значить, я хочу вам сказати, у нас комісія засідала чесно. Є протокол, є протокол, комісія розглянула дане питання, всі члени комісії проголосували за, проти нікого. Рішення я не буду вам протокол зачитати, я зачитаю рішення, добре?
Не всі присутні. Присутні всі.
Присутні. Проект рішення. Заслухавши інформацію головуючого на засіданні постійної комісії Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області із законності правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян Скочинського Михайла Івановича, що у відповідності частини другої статті двадцять п'ятої Регламенту Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області, вимогам закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись частиною другої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Глевахівська селищна рада вирішила внести зміни до частини другої статті двадцять п'ятої Регламенту Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області та викласти до його в такій редакції. Вибачаюсь. Повноваження секретаря ради можуть бути достроково припинені за рішенням відповідної ради шляхом таємного голосування, якщо таку пропозицію підтримало більшістю депутатів від загального складу ради. Дмитро Володимирович.
Я вибачаюсь, я ви зробили помилку. Назвали головуючого. Головуючий був голова комісії Турка Василь Васильович.
Ну, вибачаюсь, наш.
Я секретар комісії.
Ну так, мабуть, помилку зробили тут, так написали, бо помилка зроблена була в рішенні. Я вибачаюся, да, голова комісії у нас Василь Васильович є. Другим пунктом доручити постійній комісії Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області із законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян провести аналіз всього регламенту на його відповідність до вимог закону України про місцеве самоврядування. Таке рішення ми підготували.
Проект рішення.
Ну, проект рішення так, вирішили, я ж зачитав так. Прошу Прошу, прошу. Нам потрібно, нам потрібно затвердити на сесії даний проект рішення. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую, одноголосно. Що, що? Це друге питання. Ну. Ми його затвердили, проголосували. Хорошо.
У нас є пропозиція перед голосуванням визначити лічильну комісію.
Що, що? Сейчас, хвилиночку. Третє питання у нас.
Зараз для того, щоб рахувати.
Третє питання. Третє питання, шановні. Третє питання. Ми будемо е, також консультувалися, що я ж говорю, через те були писані помилки в нас, для того, щоб ми не помилялися, ми прописали цим регламентом. Третім пунктом у нас чітко написано про дострокове припинення повноважень секретаря Глевахівської селищної ради Степаненка Анатолія Тихоновича. Е, мені, е, як людині, звичайній людині, я спілкуюся з усіма. Е, дійсно, я вважаю себе демократичною людиною, але була розмова з Анатолієм Тихоновичем, він каже, я не держусь за посаду, я буду депутатом працювати, не знаю, хто його надумав, ну, факт тому, що сталося. Так сталося. Е, у нас була, у нас згідно регламенту є постійно, на першій сесії була оброблена постійна комісія, у нас просто не було як відсутні. Постійна комісія у нас складається Вольський, Власик Валентин. Да, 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 Власик і Федорович. Це е, згідно першої сесії лічильна комісія. Значить, я прошу тоді, будь ласка, щоб лічильна комісія працювала. Ну, так є, так є.
А ми тимчасово вибрали, а
Ні, ну у нас є постійна, тоді так як людей не було, ми вибрали тимчасово. Будь ласка, прошу зайняти свої місця лічильну комісію. Володя, ну давайте пояснювати е, людям. Лічильна комісія працює. Да, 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 да. Володя, давайте пояснювати людям.
Шановні депутати, значить, процедура у нас буде слідуюча по голосуванню. Підходять депутати, підписуються в підписному листі, реєструються, отримують бюлетень, заходять за ширму, голосують, кидають бюлетень в скриню. Значить, бюлетень... Так, зараз ми перерахуємо. Бюлетень виглядає ось так. Назва бюлетні «Бюлетень для таємного голосування на засіданні тридцять сьомої сесії шостого скликання Глевахівської селищної ради щодо дострокового припинення повноважень секретаря Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області Степаненка Анатолія Тихоновича». Питання звучить, чи підтримуєте ви дострокове припинення повноважень секретаря Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області Степаненка Анатолія Тихоновича. Відмітка ставиться за або проти. Тобто, якщо підтримуєте дострокове підтримання, ставите за, якщо проти, то проти. Так, зараз ми перераховуємо, перераховуємо кількість бюлетнів. Значить, депутати, всім зрозуміло, як воно буде голосувати? Так? Всього тридцять два. Зараз я по одному буду визивати депутатів. Депутат підходить, підписується. Е, перше прізвище депутата Бортницька Антоніна Григорівна. Готується наступний депутат Бабушкін Олександр. Далі Бадрук Микола Іванович. Відсутній. Готується Скочинський Михайло Іванович.
Ну, погашено було. Все. Ставте окремо ставте. Бюлетні погашені. Приступаємо до підрахунку. А, протокол пиши. Треба записати. Переходимо до процедури підрахунку бюлетнів. Зараз висипаємо їх на стіл. Підійдіть, будь ласка. Було видно. Угу.
Пан голова, не мішайте комісії.
Підраховуємо кількість бюлетнів. Загальну кількість бюлетнів підраховуємо зараз.
Я така широка. Спасибо за комплімент. Я тоді сухарі теж принесли на перцу від.
Серйозно? Я зайшла в Береш почне.
Підраховуємо загальну кількість за і загальну кількість проти. двадцять два бюлетня за і три проти.
Шановні депутати, затвер... Шановні депутати, нам потрібно затвердити протокол лічильної комісії. Всі почули результат. Прошу за те проголосувати. Хто за те, щоб затвердити даний протокол лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно, дякую. Переходимо до слідуючого пункту нашого. Це обрання секретаря Глевахівської селищної ради. Я, як голова селищної ради, пропоную на посаду секретаря селищної ради обрати Приходька Сергія Володимировича. Це наш депутат, який мешкає в селищі. Родину Приходьків багато хто з селища знає. Я думаю, треба, прошу підтримати дану кандидатуру. Зараз знову лічильна комісія переходить до роботи.
Голосування буде проходити аналогічно. Єдине, що зачитаю, депутат, який підійде отримувати бюлетень, буде підписуватись в підписному листі про отримання депутатами Глевахівської селищної ради бюлетня для голосування щодо обрання Приходька Сергія Володимировича на посаду секретаря Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області. У бюлетні буде інформація Бюлетень для таємного голосування на засіданні тридцять сьомої сесії шостого скликання Глевахівської селищної ради щодо обрання на посаду секретаря Глевахівської селищної ради Васильківського району Київської області Приходька Сергія Володимировича. Питання, що виноситься на голосування, звучить слідуюче. Чи підтримуєте ви обрання Приходька Сергія Володимировича на посаду секретаря Глевахівської селищної ради? Якщо підтримуєте, ставите за. Якщо ні, ставите проти. Всім зрозуміло? Запрошується депутат Бортницька Антоніна Григорівна.